Друзі, всім привіт! Компанія «Autopark» на зв'язку. Маємо класне чудове нове надходження. Це сімейний мінівен, е, восьмимісний, в досить гарному стані. Це Chrysler Pacifica на передньому приводі, три і шість двигун, камера триста шістдесят, парктроніки вкруг, адаптивний круїз-контроль. По кузову у нас нарікань немає. Гарно виглядає, в досить класному стані. По автомобілю, що ми маємо? Це у нас автомобіль пригнаний з Америки від першого власника. Пошкодження мінімальні, в гарному стані на даний момент часу. Салончик у нас світленький, виглядає досить гарно, з телевізорами, ейч ді ем ай і тому подібне. Все, що потрібно, все працює. Ось так виглядає у нас даний автомобіль. Е, Двері закриваються у нас автоматично. Безключовий доступ, підігріви дзеркал, складання електро. Також у нас склопідіймачі вкруг, автосвітло, автодощ, мультикермо, утримання в полосі і тому подібне. А ось якось так виглядає це все. Мультимедіа у нас штатна велика, автомат, звичайний, гідротрансформатор, двохзонний клімат-контроль. Ну, я ж кажу, автомобіль на повному фарші. Підігріви сидінь, передніх, задніх і тому подібне. Тому, друзі, кому цікавий даний автомобіль, приїжджайте до нас, Сумська два А, тестуйте та купуйте.